Цими вихідними закінчилась перша частина відкритої бети Battlefield шість, і можу сказати, що це було досить епічно. Саунд-дизайн, система руйнувань, техніка, нові класові особливості і загальна атмосфера – це на дуже високому рівні, а грати було приємно з першої ж години. Однак давайте по черзі, бо тут є моменти, від яких я кайфував, і речі, які хотілося би побачити по-іншому. Добре, що на наступних вихідних нам дадуть ще один вікенд відкритого доступу. Погано лише те, що я особисто пропущу велику його частину, а далі доведеться вже тільки чекати релізу десятого жовтня і дивитися, які ж зміни внесе Electronic Arts після цього тесту. Але навіть зараз ми вже можемо зробити певні висновки. Почну з масштабів. У беті одночасно грало майже півмільйона людей. Це більше, ніж будь-коли було у Call of Duty. І при цьому для самого тесту дали немало, аж три карти – Каїр, Гібралтар і Таджикистан. Багато хто каже, що геймплей на них відчувається як та сама колда з танками, і я розумію чому. Дві з трьох мап досить коридорні, і бій відбувається зазвичай в щільній забудові, а перестрілки короткі та інтенсивні. Але якщо подивитися уважніше, карти насправді досить великі, з можливістю маневру і навіть вертикальністю, оскільки можна штурмувати поверхи будинків. Я особисто вважаю, що такий набір мап був обраний спеціально, щоб дати гравцям більше нон-стоп екшену. Пам'ятаю, як у беті двадцять сорок два багато хто скаржився, що карти занадто великі і нудні, тож цього разу, схоже, вирішили з цим не ризикувати. На наступних же вихідних нам дадуть ще одну карту – Empire State, і схоже, що вона буде чисто піхотна. А в релізі нас чекає ще п'ять мап, серед яких Operation Firestorm з Battlefield три. Тож різноманітність точно буде. До речі, якщо ви любите Battlefield і хочете бачити огляди, розбір оновлень та веселі моменти, підписуйтесь на мій канал. У мене ви знайдете безліч відео і стрімів по різним частинам Battlefield і не тільки, де ми граємо разом з підписниками, ділимось досвідом, жартуємо і загалом весело проводимо час.
Що таке сталося зі мною? Куди я зібрався?
А ти де?
Я в стратосферу кудись полетів, мене запустило.
А ти де?
Що сталося?
А тепер про те, що мене найбільше вразило, так це систему руйнувань.
Дуже гарна система моделі пошкодження навколишнього середовища. Вони зробили на цьому акцент.
Це взагалі кайф окремої категорії.
Я от я не знаю, чи тут все інтерактивно.
Знести хатину, розвалити стіну чи цілий поверх, щоб вибити звідти кемпера, задоволення, скажу я вам, особливе.
Ну, так, інтерактивно. Можна просто взяти і в'їбати фасад і півбудинку роз'їбати.
Під кінець раунду місцевість карти перетвориться на якийсь хаос із вирвами та уламками, і ти реально бачиш, що тут було поле бою.
Шкварчить, яйця шкварчать. Кажу, шкварчать яйця. Горять не будуть.
Техніка тепер відчувається важкою і неповороткою. Валить стіни, будівлі, переїжджає загородження і машини. Коли ти в танку, розумієш, що керуєш шістдесятитонним монстром із серйозною гарматою і бронею. І знищити його в лобовому зіткненні піхотинцю майже неможливо. Все через те, що в грі по-різному рахується нанесена шкода з різних сторін. Тобто постріл з ер пе ге у лоб – це мінімальна шкода, а влучення в корму тут уже мінус сімдесят-вісімдесят відсотків здоров'я. Це загалом додає тактичної глибини.
Танк, танк, танк
Якщо танк або Б М П опинився без підтримки, він уже
Щас я його розвалю.
Давай, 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 якщо що, я крию.
не непереможна стіна, а велика мішень.
Є, розбив. Я просто його з двох подач, цілий танк.
Патрони.
Я його розібрав в сраку з двох подач. Все, да. Оце офігенна механіка. Да, рожеві поні з, блядь,
Єдине, що мене реально бісило, так це перемикання прицілу в техніці. Він інколи працював, а інколи ні.
в стрінгах за...
І якщо ти в зумі, то щоб перейти на камеру від третьої особи, треба вийти з цього самого зуму.
Йоб їбо.
Під час завзятої перестрілки це може відіграти дуже критичну роль.
Ай. Як це?
І оскільки ми вже заговорили про тактику, тепер давайте про класи. Вони повернулись, але змінились. Штурмовик врешті став дійсно штурмовиком. Без хілу, але з адреналіновим інжектором, який дає опір вибухам, вогню і сповільненню. Може носити дві основні зброї, але боєзапас дуже обмежений. Два додаткових магазини на гвинтівку та один набір набоїв на дробовик. Крім цього, Electronic Arts планує забрати маячок відродження у розвідника і дати його штурмовику. У поєднанні з більш швидким пересуванням і відновленням здоров'я поза боєм, це робить його класом прориву, але сильно залежним від підтримки. Підтримка ж тепер має один універсальний ящик з аптечкою та патронами. Плюс, якщо постояти поруч з ним, відновлюються гранати, ер пе ге та гаджети. І окремо хочу відзначити нову систему відтаскування поранених для ревайву. Вона інтегрована в загальний час відродження і відчувається дуже природньо та корисно. Чесно, навіть дивно, що цю систему додали тільки зараз, наскільки добре вона вписується в загальний геймплей.
Щас, щас, щас. Ой-ой-ой, хата валяється, розвалюється хата.
Інженер тепер може носити одночасно і ер пе ге, і стінгер, а також має вміння швидкого ремонту, що на кілька секунд дає
Ой, а хтось на, а хтось на це може подойти на споточку нас?
Yes.
плюс п'ятдесят відсотків до відновлення здоров'я техніці.
А розвідник отримав більше інструментів для виявлення цілей.
Ось.
Наприклад, виклик Б П Л А або влучання зі снайперської гвинтівки, яке підсвічує ворога.
Ще давай.
Сі чотири в арсеналі Electronic Arts явно підштовхує до диверсійного геймплею.
І на тобі ще один.
Але поки що більшість розвідників все одно усе ще сидить на респі і кемперить. В цілому, зміни класів мені зайшли.
Бля, там чувак ще
Везенчим стріляв.
Хоча іноді я плутався і в
Ще
ще один підарун.
гаджетах, і в додатковій зброї, то замість аптечки витягну розкладну
На отакий.
танк.
стіну, то замість ремонтного інструмента міну або ер пе ге.
Це в'їжджає.
Що тут скажеш, таке життя.
Я не встигаю.
Тепер про саму зброю. Уже відомо, що в грі її може бути понад сорок видів.
Можливо, і взагалі.
Є глибока кастомізація: стволи, приціли, приклади, магазини, ел це у, рукоятки і навіть типи набоїв.
Що, нормальна пушка?
Все це дає бонуси або змінює філософію використання тої самої зброї.
Та я щось не, не, не моя.
Щось збільшує пробиття, щось множник хедшоту, а щось швидкість прицілювання. Але поставити все одразу не вийде, бо кожен обвіс коштує певних балів, а кількість цих балів обмежена. Стрільба тепер теж не дозволяє безкарно лити довгими чергами. Є розкид навіть при точному прицілюванні, тому короткі черги – наше все. Хоча той самий А К двісті п'ять стріляє майже без віддачі, але і шкоди, правда, мало. Загалом звук і анімацію зброї просто топ. І так, тестували бету не тільки звичайні гравці, а й читери. Античіт за цей період забанив понад триста тисяч аккаунтів. І це ще, як заявляють розробники, без повної потужності цієї системи. Загалом це буде серйозним викликом для гри в майбутньому, а подальший розвиток античіту – важливий її аспект. Підсумовуючи, я вважаю цю бету досить таки успішною. Сервери пропускали у гру швидко, а проблеми з вильотами першого дня оперативно підфіксили. Серйозних технічних проблем я не помітив, окрім кількох підозрілих смертей уже за стіною. Наразі можна побачити хорошу базу, в яку весело і цікаво грати, а попереду все-таки ще у нас реліз. І що ж, як вам відчуття і перспективи Battlefield шість? Чи вже це та сама батла, чи ви все ще сумніваєтесь? Діліться думками в коментарях і до зустрічі на полях битви світу Battlefield.